В той час, коли заступник начальника Пологівського Т Ц К Юрчук розповідає, що воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К, його син доводить: замість того, щоб працювати в Т Ц К чи воювати, краще проводити час зі своєю дівчиною в Іспанії. Особливо примітним є те, що дівчина сина ТЦКшника на свої сторіс накладає російськомовні пісні. Заступник начальника Пологівського Т Ц К Юрчук заявив, що воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К. Це дуже важка робота. Юрчук, в такому випадку так і хочеться сказати: полегшіть собі роботу, йдіть воювати. Але ж ні, чомусь воювати він не йде. Воювати не йде і ваш зять, з яким ви гуляєте по замку в Кам'янець-Подільському. Не йде воювати і ваш син Ігор, який з вашою дружиною Наталією в цьому році відвідував Грецію. І не дивлячись на ваше твердження щодо важкої роботи в Т Ц К, наприклад, ваша дружина з Греції рекомендує радіти життю. І ще вона додає, що діти – це найголовніше у житті. Юрчук, скажіть, будь ласка, а скільки ви забрали дітей у батьків і відправили на фронт? Повірте, більшість таких батьків більше ніколи не зможуть написати «радійте життю», але сина ви свого сховали від війни.